Друзі, привіт! Ви на каналі Staff, мене звати Паша, і це новенький, свіженький випуск про осінню колекцію дві тисячі двадцять другого року. В даному випуску ми будемо говорити конкретно про верхній одяг. Ну, давайте для початку глянемо невеличкий е- трейлер, а потім будемо про все по порядку і про все більш детальніше, як завжди, в принципі. Отже, розпочати я хочу із незмінної класики, яка впродовж багатьох сезонів з'являється в нашому асортименті, а саме про бомбери і софт-шели. І дійсно, цей одяг з'являється в кожному сезоні, адже ці куртки користуються доволі хорошою популярністю. Давайте почнімо із бомберів. Якщо говорити в загальному, то все лишається таким, як і є. Тобто класичний крій, еластичні трикотажні манжети в поясі, на рукавах та на шиї, але є певні деталі, на які хочеться звернути увагу, які змінені в даному сезоні. До прикладу, ось такі нашивки, які присутні на краях кишень для того, щоб покращити міцність, тому що на них зазвичай є певне навантаження, коли рука присутня в кишені. Фурнітура такою ж якісною і залишилася, внутрішня підкладка помаранчевого кольору, розміщення кишень знову ж таки стандартне, дві бокові в нижній частині прорізні на застібках, і у внутрішній частині є теж одна горизонтальна, інша вертикальна. І на лівому рукаві теж присутня невеличка кишенька. Є ще одна модель бомбера, яка теж зазнала певних дизайнерських рішень. До прикладу, ось на цій ми бачимо, що на рукаві вшита резинка, дизайнерське рішення і, до речі, виглядає досить прикольно. Матеріал в порівнянні з попереднім бомбером більш такий е, глянцевий, попередній більш матовий був. Ну і кишені вже прикриті планкою, але теж є на застібках. У внутрішній частині класична чорна підкладка, але кишені незмінні, горизонтальна та вертикальна. З бомберами розібралися, ціни ти побачив, з кольоровою гамою можеш ознайомитися на сайті, я посилання конкретно на бомбери лишаю під відео. Переходимо до софтшелу. Як ви бачите, по кольоровій гамі є різні варіанти, можна обрати комбіновані моделі з двома кольорами, є однотонні. Матеріал вітро та вологозахисний, матеріал дозволяє дихати для вашого тіла, тобто комфортно при будь-яких умовах і незалежно чим ви займаєтесь. Чи ви берете, одягаєте цю куртку і йдете в гори, чи ви використовуєте її у повсякденному житті. Є кишені на застібках, є варіанти, де вони прорезинені для того, щоб волога не потрапляла, а є варіанти, де вони просто прикриті планкою. Внутрішня частина, вона складається з мікрофлісу, знову ж таки для того, щоб було комфортно. Манжети на руках регулюються, в даній моделі вони на липучках, є ще моделі, в яких вони на фіксаторах. Отже, по софтшелах ситуація, я думаю, зрозуміла, з цінами ти ознайомився. Тепер я пропоную більш детальніше розглянути і софтшели, і бомбери.
Пам'ятаєш, Вадим, в перших випусках я е, ходив, стояв зазвичай у випусках, бігав по студії. Зараз вже на стульчику барному сижу, ще, ще пару років я буду в кріслі качалці просто. <laughs> Рухаємося далі, у нас на черзі жилетки. Особисто для мене це прям кайфо. Я прям, ну, той, хто придумав, ну, я прям настільки, немає слів в мене, одні емоції. У мене особисто самого є жилетка, і це ідеальний варіант, ось такий перехідний період, літо, осінь, бабине літо, коли ще, ну, така погода не визначена, ніби і холодно, ніби і жарко. Я обрав три моделі, для прикладу на сайті, я думаю, буде більше варіантів, як мінімум по кольоровій гамі і по дизайну. Окремо хочу виділити ось цю модель, вона з капюшоном. Капюшон регулюється стяжками. Основна застібка прорезинена, і тут звертаємо увагу, що є суцільна кишеня. Може так здатися, що це суцільна кишеня, хоча насправді це дві різні. Ну і всередині жилетки теж є дві кишені. Одна горизонтальна, інша вертикальна. Дана модель жилетки має утеплювач Холософт, комбіновані кишені знизу, тобто одна кишеня прорізна і одразу ж ця кишеня є накладною з магнітними вставками. От оця річ просто максимально крута. Підкладка класична, чорна, у внутрішній частині теж. Ні, тут немає. <laughs> В даній моделі без кишень. З цінами на жилетки ми ознайомились, я в тому ж числі. З повним асортиментом зможеш ознайомитися на сайті, посилання залишаю під відео, а я переходжу до хутряних курток. Отже, в цьому сезоні асортимент став трішки ширшим в тому плані, що кольорова гама по матеріалах трішечки розширилась. На прикладі однієї розповім про всі. Основна застібка тракторного типу, є зовнішня одна нагрудна кишеня, ось вона дуже добре виділяється, вона теж на застібці і прикрита планкою. Манжети, тут є мінімальна резинка на рукавах, проте своєї функціональності вони не втрачають. Висока горловина, всередині присутня одна горизонтальна і вертикальна кишеня. Ну і дана куртка має утеплювач термолофт. Власне, хутряна куртка – це та річ, яка реально допоможе створити е, крутий повсякденний образ. Ціни зрозумілі. І давайте детальніше будемо розглядати і хутряні куртки, і жилетки.
Ну що, і наостанок в нас лишається десерт. Це куртки-сорочки. І я думаю, з назви ви вже все зрозуміли самі. Тобто є моделі, які у внутрішній частині мають хутро, а є моделі, які просто без хутра, але вони з цупкого матеріалу і в прохолодну погоду точно буде в них комфортно. Давайте детальніше повторюся, що є моделі з хутром, виглядають вони ось так. Є прорізні кишені, також є нагрудні кишені на фіксаторах і, в принципі, самі вони застібаються фіксаторами. Є моделі з металевими гудзиками і є моделі зі звичайними чорними пластиковими гудзиками. Відповідно, відрізняються ці куртки-сорочки по дизайну, по кольоровій гамі. Дизайн це, тобто тут можуть бути прорізні кишені, в ось цій моделі накладні кишені, є моделі без кишень. Власне, куртка-сорочка – це та річ, яка точно впишеться в гардероб, і з нею можна буде створювати стильні осінні образи. З цінами розібралися, давайте дивитися на них детальніше. Ну що, я сподіваюся, що випуск тобі цей сподобався, і ти вже точно знаєш, які осінні речі будуть в твоєму гардеробі. І здається мені, що ти хочеш почути умови конкурсу, якого я зараз буду оголошувати, правильно? Ми будемо розігрувати будь-яку річ із даного випуску на вибір переможця. Переможців буде у нас троє. Для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео, ну а в коментарях вказати, яка куртка чи жилетка із даного випуску тобі сподобалась найбільше. Ми рандомно оберемо переможців, і вони будуть про це повідомлені. Я дякую тобі за перегляд цього відео, бажаю удачі в конкурсі, ну і, звичайно, гарного дня. Або ночі, я не знаю, коли ти дивишся. Па-па!